Друзі, привіт! На зв'язку одеська філія компанії «Автопарк». У нас надходження на продаж. Це Hyundai Santa Fe 2009 року випуску. На повному приводі 2,7 газ бензин, ціна 11 990 доларів. Весь в рідній фарбі, в гарному баклажановому кольорі, тонований на світлому салоні, на повному приводі. Автоматична коробка перемикання передач, електричні регулювання сидінь, повний електропакет. Бачимо систему регулювання повного приводу, мультикермо, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь та встановлено також Android магнітолу. Позаду просторий задній ряд з підлокітником, автомобіль 7 на 7 персон, ззаду є ще додатковий ряд. Також там є додаткове регулювання клімату, чи направити повітря, чи закрити. Подивитись цей автомобіль можна буде за адресою вулиці Михайла Грушевського, 15, місто Одеса. А придбати його можна за 11 990 доларів, кредит, лізинг, trade-in, а також за готівку, друзі. Це ваш улюблений спосіб. До зустрічі, мирного неба, будемо на вас чекати. На все добре. Компанія «Автопарк», місто Одеса.